Це звернення до всіх, хто може допомогти нам в досягненні справедливості. На початку літа минулого року ми стали в чергу на оплату лікування за кордоном. Так як стан дитини був критичним, ми були вимушені терміново летіти в клініку Сан-Жуан-де-Деу міста Барселони. Керівництво клініки погодилося нас прийняти на лікування в борг за умови, що оплата надійде згідно черговості. Весь цей час велася переписка з керівництвом клініки і МОЗ. 22 грудня 2017 року членами комісії було прийнято рішення про надання коштів на сплату нашого лікування. Та як стало відомо, Олена Коломійчук, яка є співробітником фонду «Таблеточки» та одночасно є радником міністра охорони здоров'я пані Уляни Супрун, запевняє, що ми маємо змогу сплатити 227 тисяч євро самостійно і що не потребуємо допомоги від держави. Але це не так, адже ми зібрали близько 16 тисяч євро, які йдуть на витрати, пов'язані з проживанням та харчуванням в Іспанії. Нам ще потребується додаткове лікування, терміну ніякого лікарі не вказують. Отже, прошу вас, хто може допомогти у досягненні справедливості в цьому питанні. Адже це не єдиний випадок з Оленою Коломійчук, яка зацікавлення в проплаті першочергово підопічних фонду «Таблеточки», які їдуть лікуватися в Італію та Польщу. Ми не дочекалися відповіді від Польщі, яку нам запропонували таблеточки, так як у нас було зовсім мало часу, і ми навіть Швидше знайшли донора, ніж чекали відповідь від Польщі. Так як склалася така ситуація, просимо підтримки та допомоги, адже нам не справитися самим. Потрібен розголос даної справи, щоб не було так, як раніше, що з середини черги проплачували першочергово. Адже Олені Коломійчук здається, що в нас є такі кошти.